Доброго часу доби. Сьогодні я хочу вам показати чергову розпаковку рослин від пана Анатолія з Харкова. Минулий раз я вже показував рослини від нього і вирішив замовити ще. Прийшли досить таки компактно, складені в коробочку. Зараз я подістаю їх, щоб було зручніше показувати і робити огляд. Майже все, що я хотів, я вже придбав, залишилось ще трошки там рослин, котрих в мене немає. Так, поїхали. Це в нас гладіокактус. Чому я його заказав? Він коштує п'ятдесят гривень, тому що мені подобається його зовнішній вигляд, чимось напоминає ферокактуса. Так, друга. Ну, тут, мені здається, тут капут медуза. Я замовляв капут медузу, привиту на... Да. Да, дивіться, бачите, щупалець. Привиту на астрофіту. Дивіться, яка красота, а? Все ціленьке, живеньке. На міростігму привитий. Хотів на орнатумі, але не було. І ще одну прививочку пан Анатолій зробив, але не продав, тому що вона була не досить таки гарно зрощена. Тобто ще потрібен деякий час. Вона зрослась. Дивіться, а? Пупсик який. Красивий. Так. Третя рослинка, третій пакуночок. Третя рослиночка — це балдіануми. У мене один є від пана Андрія Дешко, але що ж таки один треба, щоб не разом цвіли. То що я замовив ще два. Так. Так, це у нас хіноцереус. Хіноцереусик, ложимо його тако сюди. Розпаковуємо наступну посилочку. Цей хіноцереус квітне великою жовтою квіткою. Це такий самий, як був у нас попередній. Гладіокактус. Сюди ставимо його. Це у нас дві непортерії. Захотіли мені трошки чилійців. Дивіться, які вони брутальні на вигляд.
Оба. Тут у нас теж буде парочка. Це, як ви думаєте, хто це у нас такий? Турбінокарпус алонсі. Теж вони мають незвичний вигляд, замовляв їх лише за цього. Ось такі сінічки чудові, по п'ятдесят гривень пан Ілляєв пропонує. Так. Дальше. Незручно, звичайно. Оп. Так. Дивимося. Ехіноцереус. Таку має назву. Красавчик, дивіться, який вже брутальний малюк в такому віці, яка в нього гарна кулюка. Головне їх, щоб ніякий гриб не з'їв в теплиці. Тоже взяв для разнообразия дві пеліанти. Дивіться, який гарний кактус. Ніхто би не сказав би раніше, що це кактус, доки не почав би ними користуватися. Ой, цікавитись. Остання посилочка — це сулькоребуції рауші. Сулькоребуції рауші на своїх корінцях поповнять мою колекцію. Так. Ще знімлю зі штатива, щоб сфокусуватися чітко, тому що не дуже все гарно видно. Не виходить з мене відеорежисера. Загалом я придбав раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, п'ятнадцять кактусів. Найбільше, що я хотів, це, звичайно, капут медуза на прививці. Будемо дивитися, будемо спостерігати за розвитком даної рослини. Зараз піду в теплицю і буду саджати. Через тиждень буде перший полив даних рослинок. А ви розказуйте, діліться своїми успіхами, що ви придбали, чого ви добилися за останній час. Ну, на цьому дякую всім за увагу, до скорої зустрічі. Па-па, з вами був WinLock.